Ви коли-небудь зустрічали мишу, що хоче допомогти людям? Щиро, самовіддано і навіть із ризиком для життя. Навряд, бо ми набагато більше звикли до образу шкідника чи нахабного глузуна, як всім відомий Джері. Звісно, і кіт Том там не подарунок. Однак не про нього зараз мова. Але сьогодні наша історія буде про мишу, яка набагато краще за людей вирішує людські проблеми. І не тільки людські. Хоча по ходу проходження нас так і підбивало назвати гру «Мишачий детект», і ви зрозумієте чому. Історія починається у французькому містечку, де наш головний герой чи героїня після втечі від цупких котячих пазурів хоче зробити для людей щось добре. Просто для того, щоб цим людям стало краще і світліше в житті. Як саме це збиралось робити відважне мишеня, котики спостерігали із дахів і сміттєвих баків тихого нічного міста. І нам точно є що вам розповісти. Геймплей. Гра представляє собою типову пригоду. Ми граємо за мишенятко, яке випадково, але з ризиком для життя отримало суперздібності. І тепер відновлює пошкоджену грозою електроінфраструктуру. Чому ми цим взагалі займаємось? Ну, по-перше, як ми казали раніше, наша миша від щирого серця хотіла допомогти людям і зробити їх щасливішими. А по-друге, через Люмінуса, пихатого посланця небес, схожого на жовтого Спіді із Angry Birds. Він був посланий принести людям розраду і вирішити їх проблеми. Але він свою силу втратив, а ми отримали. Правда ж підступний план? В цілому тут зійшлися ціль Люмінуса звалити назад і наше бажання допомогти людям. Людське щастя заряджає сили жовтого і пихатого духа. А тому ми швидко вчимося приносити цим самим людиськам щастя. А пов'язано воно, як не дивно, і з електрикою. Мишачий детект поспішає на допомогу. Але навіть із суперздібностями маленька миша не може всього. І тут ми знайомимося з кіблами і кібл-машинами. Вони контролюють і забезпечують безперервну роботу електромереж містечка. Кібл-машини схожі трохи на страшну пічку із фільму «Один вдома», але по характеру милі й вдячні. Самі ж кібли – це яскраві енергійні духи, і вони дуже схожі на малих дітей, дуже різні і цікаві, але їм всім не завадить допомога. Люди ж, які потребують допомоги, мають, скажімо чесно, вельми вередливий, за рідкісними виключеннями вигляд. То один персонаж феном намагається розігріти кіш, це пиріг такий, то інший вередує, що не подивиться свій улюблений серіал. Але спеціальний агент Детек Миша всі проблеми розрулить і енергопостачання відновить. В цьому нам допоможуть наші суперсили – битися струмом, переноситись по електричних дротах, а згодом навіть перетворюватись на електрику, щоб оминати деякі перепони, буквально проходячи крізь них.
Додатково ми можемо розблокувати інші некритичні покращення, як то фоторежим, мапи районів міста або навіть суперзаряд нашої електричної форми. Звісно ж, в такого плану іграх ні про який розвиток персонажа чи наявність зброї і мови не йде. А от головоломки, загадки і цікаві завдання у грі однозначно будуть. Різне. Як це не дивно, а основний сюжет історії ми вже розповіли. Ну, він дійсно вельми простий і наївний, в гарному сенсі. На думку котиків, просто ідеально буде грати разом із дітками або організувати собі неквапливий приємний вечір. Тим паче, що у грі приємна фонова музика. Персонажі наче й не сильно вирізняються деталями, але добре відчуваються. Тому вони мало того, що запам'ятовуються, так їх ще й не переплутаєш між собою. Та й взагалі історія про мишу, яка бажала добра людям і поводилася як професіонал-детект, це прикольно. Українізатора для гри на даний момент немає, але давайте чесно, тут і тексту небагато, тому хай це вас не зупиняє. Графіка і звук. Графічно гра просто кричить про те, що це інді. Є досить смішні анімації, специфічний стиль, однак це точно не заважає отримувати від неї задоволення. Враження. Ми вирішили для цієї гри не акцентуватися на недоліках. Хіба що вона дуже коротка і має не таке вже й велике різноманіття задач. Однак, незважаючи на те, що котики вельми природньо не досить дружньо ставляться до гризунів, нас вразила історія хороброго мишенятка. Вважаємо, що три з половиною із п'яти працівників ДТЕК – це якраз і є справедлива оцінка. Але виключно через розбіжності в поглядах на те, хто має бути головним персонажем. А вже ж котик. Хоча цю гру ми точно рекомендуємо для файного настрою і бажаємо розробникам і далі випускати настільки ж добрі і класні ігри. Дуже сподіваємося, що перебої з електрикою у нас будуть лише всередині ігор. І знаємо, що справжні фахівці і наші захисники для цього роблять все можливе. А ще дуже дякуємо нашим патрончикам за підтримку і міцненько вас обіймаємо. До речі, стати спонсором дуже просто на Патреоні і у спонсорстві Ютуба. Пропонуємо зустрітися в наступному відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!